Територія знаходиться в межах приаеродромної території, що передбачає, згідно з містобудівним законодавством, узгодження всіх і дозвільних документів, а також містобудівної документації на місцевому рівні з Державною службою, авіаційною службою України. На мої адвокатські запити Державіаслужба відповіла, що ні управління містобудування та архітектури Ужгородської міської ради за узгодженнями з Державіаслужбою вказаної документації не зверталась. На сусідній земельній ділянці знаходиться вишка телерадіоконцерну. В першу чергу ми розуміємо, що це об'єкт критичної інфраструктури, який забезпечує діяльність аеропорту. І будівництво багатоквартирних п'ятиповерхових будинків у цій зоні, згідно з доступними нам документами, не відповідає, не узгоджується із 69 статтею Повітряного кодексу України. Про це зазначено і Державіаслужбою в їх відповідях.